YouDrive – офіційний онлайн-партнер «Шкода» в Україні.
Думаєте, Дональд Трамп поїде до Китаю? А на що йому це? Чи він буде вже на початку вересня лупити санкціями по Кремлю?
Я думаю, Дональд Трамп може поїхати до Китаю, бо ми е, чули його тезис про те, що саме американці перемогли в Другій світовій війні. І, і, і тому дуже логічно сказати це ще раз в Китаї, близько до колишнього театру бойових дій, та там саме, де війна закінчилась. Крім того, він насправді може використати цю нагоду, щоб переговорити з імператором Сі і все ж таки спробувати владнати якісь спірні моменти у відносинах між Китаєм та США.
Угу. А, а Путін там взагалі вписується? <laughs> Ви, ви про нього не згадали в цю парадигму. Бо Сі, напевно, думає про тристоронню зустріч, ну, якщо думає. А чи, чи вони будуть вирішувати, а може вони будуть тиснути на Путіна?
Так, це, це також цілком можливо. Ми знаємо, що Сі вже запросив Путіна. Ну і, і це, це логічно, бо Радянський Союз зіграв велику роль в, в перемозі, в тому числі над Японією, тобто в завершенні Другої світової війни. І крім того, Китай не має алергії на Путіна, якщо в Європу його не запрошують, тут він має взяти участь. І знов-таки це може стати все ж таки першою зустріччю Трампа з Путіним. І вони також можуть щось з'ясувати. Цікаво, що зустріч ця відбудеться восьмого вересня, а вже третього спливає п'ятдесятиденний термін, який Трамп дав Путіну на укладання мирної угоди з Україною.
Угу.
Формально восьмого вересня вже мають працювати санкції.
Так.
Але, ну, поки що дуже складно повірити, що так само воно і буде. Можливо, Трамп нагадає Путіну при зустрічі в Пекіні, що термін підійшов і треба щось робити.
От я так теж і думала, якраз це було і моє наступне уточнення, що фактично ці п'ятдесят днів, ну вже сорок п'ять, вони дані і Путіну, і Сі Цзіньпіну. Але що має змінитися в логіці мислення і довгострокового, як правило, дипломатичного планування Китаю, щоб він якось на Путіна вплинув, аби той згортався або йшов як на якесь, принаймні, заморозку війни?
Я не думаю, що Китай буде серйозно тиснути на Росію. Ну, до восьмого вересня, до їх тристоронньої зустрічі, так точно. Бо Китаю це просто не потрібно. Йому цікаво подивитися, що буде робити Путін. Путін, скоріш за все, щось таке вигадає, як в травні, коли йому висували ультиматум лідери європейських країн. І він від цього ультиматуму пішов, запропонував переговори в Стамбулі.
Угу.
Ну, це о, імітація переговорів, як ми розуміємо, але, але санкції то досі відсутні. Думаю, щось він вигадає протягом серпня, щоб зустрітися з Сі і Трампом і з, з, з чистого аркуша почати щось їм таке розповідати, що саме Україна не прагне миру, тому він, він не міг, він не міг укласти мирну угоду.
Ладно, той, той не розповідає, звісно. Але от, до речі, до цього моменту, чи потрібно продовжувати стамбульський трек зараз? Бо в Кремлі на фоні всіх цих загроз і можливих ультиматумів не тільки від Трампа активізувалися із заявами про те, що нам так треба, так треба. Он вчора і Путін з Ердоганом говорив телефоном, і також говорили про необхідність зустрічі чергової в Стамбулі. А для чого вона нам зараз?
Наскільки я розумію, Рустем Умєров вже отримав доручення президента повернутися на стамбульський трек і активізуватися там. Тобто це продовження гри, щоб догодити Трампу в першу чергу. Бо я не думаю, що хтось з українських посадовців вірить в те, що Стамбул щось нам може принести цього літа. О. Тому я думаю, це саме для того, щоб Росія мала, ну, ну, не, не мала підстав казати Трампу, що це саме Україна гальмує процес укладання угоди. То, тому на нас чекає ще один безсенсовний, беззмістовний раунд, ще одна зустріч в Стамбулі. Ну, хай буде, врешті-решт. Колись, можливо, цей формат переформатується і там почнуть щось суттєве обговорювати.
Угу. Головне, щоб на цю акторочку і виставу для Трампа перестали псевдоактора і псевдоісторика Мединського відправляти. От тоді, може, якщо Кремль дійсно перестане знущатися і демонструвати всім, хоча да, хай так вони фолять проти себе, тому що демонструють, що їм це не потрібно, ці переговори, а ми підтверджуємо, що Кремль не може цим маніпулювати, бо ми за. Ну і, звісно, обмін полоненими, як результат Стамбула, про який ми неодноразово з вами в наших інтерв'ю говорили, ми не виключаємо, тут теж хай буде.
Цікаве рішення Конгресу Сполучених Штатів Америки, адекватне реальності, з ігноруванням не дуже адекватної Марджорі Тейлор Грін, яка всюди, де тільки не можна, з, з, з республіканка МАГА, ну тут і інші є в неї а, нюанси в її постаті, постійно всюди намагається заблокувати допомогу Україні, і не вдалося, тому що Конгрес Сполучених Штатів, Палата представників, так, а, підтримала а, новий оборонний бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік, і там не буде ніякої заборони на допомогу Україні. Нових коштів не передбачено, але продовження того, що було закладено і на цей фінансовий рік, і все воно там є. Наскільки це теж зараз сигнал, пане Георгію, і для Путіна, і взагалі для світу, що а, в нас є підтримка і в Конгресі двопалатним?
Ну, це важливий сигнал, перш за все, для України. Бо натякали сам президент Трамп і спікер Палати представників Джонсон, що може бути припинена допомога Україні. І це здавалося цілком реальним, бо республіканці зараз мають більшість в обох палатах американського парламенту. І, і ось з, з дуже непоганим результатом голосування, там, здається, трохи більше сімдесяти голосів проти допомоги Україні, всі інші за.
Та-та.
І це дає, ну, певний, певну, ну, впевненість нам, що допомога все ж таки буде. Ми розуміємо, що е, Трамп може е, різні маневри е, владнати, можуть знову там припиняти поставку допомоги, але базово на рівні законодавчого органу все, все відкрито. Зрозуміло, що попереду голосування у Верхній палаті, в Сенаті, але я думаю, там не має бути проблем, бо, бо наразі ми бачимо тверду політичну волю.
Та, і бачить її теж. І ми бачимо, відчуваємо, і Кремль відчує, я впевнена, більш ніж і більш ніж скоро. Пане Георгію, сьогодні дякую я вам. Ми побачимося з вами вже в понеділок в форматі наших постійних зустрічей на Ютубі двадцять четвертого. Спасибі за цю аналітику та думки. Бережіть себе, хорошого дня.
Вам також. На все добре.